Всім привіт! З вами знову Макс. Знову велоподорож. І зараз я в Долині. Долину — це таке місто, має велике озеро, дуже цікаве місто. Було засновано в дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І давно воно колись називалось Вільне Королівство Долина. Взагалі цікава назва. Я так поки їхав сюди, я трошки історії почитав. Зараз так коротенько тут проїдемося. Ще якийсь дід до мене тут був пристав, каже, а ну як долина, де червона є долина? Якась червона долина. Ну хто з долині, напишіть мені в коментах, що за червона долина. Я знаю, де є долина. От я зараз йду по парку. Стара долина, це отам прямо отуда і вниз направо. А тут у нас попереду суперове озеро, але, на жаль, в ньому чомусь не можна купатися. Ось попереду це шикарне озеро. Тут дуже багато таких всяких пірсів з цієї сторони, з тамтої сторони, зараз покажу. Проїдемось трошки по дамбі, дивлюсь, там вже спортик бігає, молодець. Вітер як на морі, тільки не пахне морем. Ну краса. Ну, тут, до речі, молодці не пожлобились, зробили сцену раз і на віка, щоб в оренду не брати. Так що, блін, класний великий парк. Дивлюсь, хтось там рибу ловить. Але тут такі хвилі, як на Шацьких озерах. Ось там так само пірси. Блін, ну красота. Не знаю, тут якийсь дуже класний бар. Так що їдемо попри озеро і виїжджаємо на трасу. Я зараз їду проти вітру, але мене це дуже сильно тішить, тому що туди, то на Франківськ. А я зараз виїжджаю на трасу і мені буде вітер в спину. Це крутяк. Клас! Я не знаю, озеро. У мене все навколо лавочки. Блін, тут можна кроси наматувати взагалі. Чому тут нема ніякої збірної по якомусь суперспорту? На яких-то лодках плавати. Мені здається, що колись було. Принаймні я ніколи не бачив, але я думаю, що було. Я тут тільки бачив зимою камікадзе, рибу ловлять. Ну що, тепер вітер в спину. Взагалі суперово. Клас. Не знаю, в центр я не буду заїжджати. Центр як центр, супермаркети, всякі там кава, хот-доги, всякі штуки. Я їду по прямій, бо зараз четверта година, ще якийсь пікає мені ззаді.
Так що стартуємо. По дорозі в нас що? Княжолука, Гошів. А, Княжолука, Тяпче, Гошів, Гериня, Болехів, Лисовичі, Моршин, Довге, ну щось там ще, Мертюки і Стрий. О, тут є свій ангел-хоронитель. Та й прапори. А нам прямо. Тут прямо саме задоволення їхати. Як я люблю їхати, коли вітер в спину. Ось така церква прекрасна. Тому що велоспорт це для мене це в першу чергу має бути задоволення. Так, дуже небезпечний водій вилетів, ну нічого страшного. А не там, не знаю, пертися на гору ще й проти вітру. О, я отак кручу педалі. Зараз трішки гірка буде, ну, може трошки покручу. Оце я розумію, велоподорож. Ще один веселий хлопець. Як там люблять казати, поклав спідометр. Я поклав всі передачі, не знаю скільки тут. Всюди. Тут максимальна, сама велика зірка, ззаді сама мала. От так і крутим. От це я люблю, я це люблю. Мені то ся подобає. Попереду у нас Гошівський монастир. Якщо бачите, там такий купол світиться золотистий. Але по дорозі ще буде Княжолука. Бляха-муха, ну я летів тільки що. Ух, на велику то прикольно. Мені так задувало, аж свистіло. Клас! Я доїжджаю до Княжолуки вже. Ух! Не знаю, що сказати. А я лечу як пуля. Бляха-муха, ну чуть-чуть повільніше, ну в раза два як машина. На машині тут за п'ять хвилин доїжджаєш, а я доїду за десять. А, не знаю, то я молодець, що я таке придумав. Ну хто б мене не похвалив, як сам не похвалю, та? А ви що думаєте? Для цього є коментарі. Берете і пишете. Що вам тут всі подобається? Це взагалі маршрут бомба, я не знаю. На поїзді піднявся, чи як, чи з кимось під'їхав. І, блін, я ще з Франківська так поїду. З Франківська я точно поїду, правда не знаю в яку сторону. Чи я поїду в сторону Стрия, чи поїду в якусь другу сторону. Але це буде сто процентів.
Ух. Ой, блін, все позеленіло, у мене такий кайф, що я не знаю. Я отак їду і просто балдію. Автобусна зупинка, припаркуємося. Ось звідси якраз, коли вниз спускаєшся, дуже гарно видно Гошівський монастир. І такі Карпати наліво, на- прямо. Але Гошівський монастир дуже гарно виглядає. Я не знаю, коли їдеш на автомобілі, того взагалі не помічаєш, це сто процентів. Я не знаю, чи буде мене чути з тим таким вітром. Але я роблю для експерименту, пишу, ну, я роблю це. Хоч щось, то ви почуєте, я думаю. Кафе. Око. Але з одною буквою К. Око. А ми їдемо, а ми їдемо далі. Уху! З Княжолуки плавно переїжджаємо в Тяпче. Тут якийсь такий знак. Але я не бачу там камери. <laughs> Ну це таке, може вона там десь є схована. Це, отам дуже класний був бар. Зліва там якась піца туди-сюди, тут магазинчики продуктові, а там був бар, були банкети. Я один раз там був на такій вечорниці, вечорниці там робили по суботам. Дуже мені сподобалось. Хтось то організовував все. Я пам'ятаю, ми з подружками там і з колегами з Моршина туди заїхали. Ну це був просто треш, дуже класно. Я не знаю, якби зараз таке відновити, це було б дуже круто. Зараз ближче спеціально під'їду, щоб люди, які це впізнають, це Тяпче, село Тяпче. Тобто, не знаю, як ще вам тут пояснити. Тут стоїть е, стоп той контроль, фури міряють на вагу, чи менше з'їв, чи більше з'їв. Ну, але в принципі то правильно, нефіг літом їздити з перегрузом. Ось це, ось це кафе. Ось воно. Бляха-муха, вежа, правильно, кафе вежа. Блін, закрито, блін, йо-майо. Так, Гошівський монастир. За деревом всі сховав, жінки щось чекають. Отако. Ще десь е, два або три роки назад, ні, ну два, напевно, роки назад. З цієї сторони, з Івано-Франківської сторони, не було видно Гошівського монастиря. Ну, тому що були там дерева, все було в зарослях.
А взяли, напевно, спеціально так позрубували, щоб його було видно здалеку. І тепер його дійсно дуже здалеку видно. І ось щось таке новеньке виросло. Виросло і заморозилось. Що це таке? Я не знаю. До речі, хто знає, блін, якусь інформацію кидайте, то ж, блін, треба тримати, як то кажеться, двосторонній зв'язок, коннект. Так що така ситуація. Ось ця краса. Ми проїхали річку Свіча. Ще ніхто не купається, напевно, зимно. Але на обливаний понеділок всі, я думаю, полізуть в воду. Евакуатор, якщо комусь треба. Ух ти, я вже в Гошові. Нормально, я собі газанув. Гошів. І Гошівський монастир. дев'ятсот метрів на гору. Блін, я повертаю праворуч і починає вітер трошки дути мені в лице. Ну нічого, я якраз віддихнув, зараз буду крутити педалі. Коли були малі, ходили в Гошівський монастир пішки. Зараз, не знаю, під час війни, напевно, вже тої прощі нема. Але ми завжди ходили. Ну, я ходив особисто два рази. <coughs> Ми йшли в одну сторону, потім йшли назад, в принципі, до Моршина, а звідти вже на електрички. Фух, то що, якщо ми йшли пішки до Гошева, що тут мені на ровері до Стрия? Раз, два і пішов. Так, з Гошева ми професійно переміщаємося в село Гериня. Я мурдаві шин, джин. Турбеник, якщо ти мене дивишся зараз, згадай прикол, пам'ятаєш, як я зі Львова на мотороліку приїхав? Як ми сюди поїхали в Гериню. Що ми тут чудили, як ми тут ночували, шкарпетки на деревах сушили, під грозу попали, познайомилися з якоюсь дівчиною. Ну, було весело, не знаю. Ой, красота. Як я люблю такі всякі штуки. Не знаю, не сидіть вдома. Блін. Чи на велосипеді, чи пішки. Я просто спеціально на велосипеді трошки нож, ножки підкачую. Скоро почнуться серйозні походи. Так що, отак. Гошів! Дай Боже здоров'я. Прошу пана, почем бензина? Гериня. Фух, наступна станція Болехів.
Болехів! І жіночка молилась. Молодець. Блін, трошки по історії пробіжимось. Ось яка прекрасна церква Болехові. Я заїжджаю в сам Болехів. Ех, до чого повертаємося? Познайомився якось тут з одними хлопцями, вони розповідали мені, що тут було колись шість чи п'ять здоровенних заводів. Йо-майо, блін, місто просто жило. І було самодостатнє. Ось, а зараз, ну, зараз маємо те, що маємо. Це школа. Але хоч дорога є, і це вже добре. Так що, блін, не знаю, всіх з наступаючими великодними святами, а я газую далі. Ще раз хочу всіх привітати з великодними святами. Завтра будемо, як то кажеться, вудити шинку, ковбаску. Я думаю, що вам теж потрібно, якщо не маєте як, то купляйте на базарі. Є такі люди, які тим професійно займаються і це все роблять. Так що я, немов куля, пролітаю Болехів і вискакуємо на Болехівську гірку. Ось тільки що був прикол з фурою. Фура навіть не може роз'їхатись з легковою машиною, коли їде велосипедист. Ще одна фура. А тут уже, а ну хто знає, тут уже по документам об'їзна побудована. І вже на об'їзній мені розповідали, що капітальний ремонт зроблений. То що, що за херня, блядь? Вибачте мене за мій французький. І через місто всі фури валять, блядь. Да, е, зараз в місті асфальт стоїть, поки що стоїть, але якщо тут буде так далі продовжуватися, він довго не простоїть. Чистота, не знаю, видно, замітають, прибирають, все класно. Але то, що з об'їзною той косяк, це дуже серйозно. Не знаю, я от з ким би не їхав, мені всі розповідають про оту ситуацію, якраз про об'їзну, яка на паперах вже є, і гроші на це все були виділені. А ніфіга на самом деле нема, там навіть гравію, казали, нема. Просто землю розчистили грейдерами і всі справи. До речі, це центр Болехова. Ух, красота. І отак через все місто, через оцей такий міст валять всі фури. Блін. Я собі уявляю, як тут дві фури через той міст проїжджають. Блін. Я не знаю, там серце, напевно, в п'ятках, блін, і яйця терпнуть, блін, в тих водіїв. Але вони безстрашні, йо-моє, блін. О, річечка. Бляха-муха. Злодії, блядь, сука. Я би їх всіх постріляв, нахуй.